Вітаю, друзі! Ви знову на моєму каналі, і ми продовжуємо вивчати катехізис, основні положення християнської віри, щоб нам зростати у повний вік Ісуса Христа. І сьогодні у нас наступна неділя, двадцять три, і починаємо питання п'ятдесят дев'ять. Що дає тобі віра у всі ці положення? Минулого тижня, якщо пам'ятаєте, ми розбирали питання воскресіння плоті та вічне життя. Відповідь. Те, що в Христі я виправданий перед Богом і успадковую вічне життя. Питання шістдесят. Яким чином ти стаєш праведним перед Богом? Відповідь. Тільки через справжню віру в Ісуса Христа. Навіть якщо моя совість звинувачує мене, що я тяжко згрішив проти всіх Божих заповідей, жодної з них не виконав і, як і раніше, схильний до всякого зла. Бог без жодної моєї заслуги, тільки своєю благодаттю дарує і зараховує мені досконале спокутування, праведність і святість Христа. Так, ніби я взагалі не мав гріха і не був грішником, ніби я був зовсім слухняним, як Христос, котрий був слухняним за мене. Мені ж залишається лише прийняти цей Божий дар віруючим серцем. І питання шістдесят один. Чому ти кажеш, що виправдовуєшся тільки вірою? Це не тому, що через віру я стаю гідним Божої ласки, а тому, що тільки спокутування, праведність і святість Христа є моєю праведністю <clears throat> перед Богом, і прийняти їх я можу тільки вірою. А я нагадую, друзі, війна все ще триває. Тому, будь ласка, долучайтеся в описі під цим відео, в коментарях, там будуть реквізити. Зараз особливо є гостра потреба придбання пікапу для виконання бойових завдань в одному з підрозділів двадцять третьої бригади. Тому, будь ласка, долучайтесь, розповсюджуйте відео, приймайте участь в донатах, підтри-, приймайте участь у житті нашої бригади. Отже, <clears throat> пам'ятаєте, як усе починалося? Цілих шістнадцять тижнів з сьомого по двадцять другий ми говорили про те, у що потрібно вірити, щоб бути християнином. Рядок за рядком ми розглядали апостольський символ віри. Після деяких тижнів навчання в богословії катехізис ставить нам закономірне, але різке питання. Ну і що? Добре. Ми зрозуміли символ віри, розкрили його сенс і навіть вивчили на пам'ять. Ура! Та яка користь віри у все це? Відповідь така. Віруючим у все це, ми, віруючи у все це, ми з'єднуємося з Христом. А з'єднавшись з Христом, ми стаємо виправданими перед Богом і успадковуємо вічне життя.
Отже, ми переходимо до вчення, від якого залежить, чи стоїть церква, чи падає. До вчення про виправдання. З нього все й почалося. Автор катехізису, не вживаючи саме слово «виправдання», безперечно говорить у неділю двадцять три саме про нього. А щоразу, коли реформатори шістнадцятого століття писали про виправдання, вони робили це дуже акуратно. Сьогодні на церкву нападають різні нові погляди на виправдання, тому нам важливо розуміти, у чому полягало історичне, протестантське, а я вважаю, що воно і є біблійне, розуміння виправдання. По-перше, християнин simul iustus et peccator. Це знаменита формула Мартіна Лютера, яка перекладається з латини як одночасно виправданий і грішник. Катехізис ясно вчить, що хоча ми й виправдані перед Богом, ми все ще порушуємо Його заповіді, відчуваємо докори совісті і <clears throat> ведемо боротьбу з гріхом, що живе в нас. По цей бік небес ми завжди будемо грішними святими, праведними беззаконниками і навіть виправданими дурнями. Бог не знімає з нас провину за наші вчинки, а виправдовує нас, тому що ми довіряємо тому, хто виправдовує нечестивно, нечестивого. Римлянам чотири п'ять. По-друге, наше виправдання ґрунтується на чужій праведності. І зараз мова не про чужих і їхню духовність. Ми виправдані завдяки праведності, яка не наша. Я виправданий перед Богом не через свою праведність, а завдяки досконалому викупленню праведності і святості Христа, яка зараховується мені. Огаст Топледі написав у своєму класичному гімні: «Немає нічого в моїх руках, я просто тримаюся за хрест. Коли голий, голий прийшов до тебе з одяг, за одягом, загублений шукаю твоєї благодаті, брудний біжу до води, омий мене. Спасителю, інакше я помру. Ми нічого не додаємо до свого спасіння. Ім'я кожного без винятку християнина – Господь моє виправдання». Єремія двадцять три шість. До речі, вчення про виправдання чужою праведністю звільняє, звільняє нас від усієї цієї нестерпної маячні про те, що ми маємо знайти Бога всередині себе. Оскільки, скільки всього написано про внутрішній потенціал, про божественне я, про глибину, глибинну духовність і приховані можливості, які стануть доступні нам, варто тільки відкрити чакри або налагодити канал зв'язку з тим, що сховано десь там всередині. Честертон чудово написав про це. З усіх жахливих релігій найжахливіша – це поклоніння Богу всередині себе.
Нехай краще містер Джонс поклоняється сонцю і місяцю, котам і крокодилам, аби не внутрішньому світлу. Християнство проголосило з усією силою, що треба дивитися не всередину, а назовні. Треба прийняти з подивом і любов'ю спільноту й опіку Бога. Стати християнином було тим і радісно, що ти вже не один зі своїм внутрішнім світлом, що є світ ззовні, блискучий як місяць, яскравий як сонце та як грізний, як полки з прапорами. Якщо не звертати уваги на випади Честертона про кальвіністів, читати його одне задоволення. По-третє, праведність Христа дається нам через зарахування, а не передачу. Іншими словами, ми не стаємо святими, у нас не поселяється праведність, наче ми самі робимо добрі вчинки. Правильно говорити, що праведність Христа зараховується нам. Про це ми розмовляли в неділю двадцять один. По-четверте, ми виправдовуємося тільки вірою. Римо-католицька церква визнавала, що християнин спасається вірою. Проблема була в тому, що вона опускала слово «тільки». Більше того, Тридентський собор, скликаний католиком у шістнадцятому столітті для протидії реформації, відлучив від церкви кожного, хто вірить у виправдання зарахуванням і у виправдання тільки вірою. Євангельське богослов'я завжди вчило, що мені лишається тільки прийняти цей дар Божий віруючим серцем. Так, виправдовуюча віра має проявити себе, е, так, виправдовуюча віра має проявити себе в ділах, в добрих ділах. Про це пише Яків у другому розділі свого послання. Але ці діла слугують лише свідченням, а не підставою виправдання. Ми виправдовуємося вірою незалежно від діл закону. Римлянам три двадцять вісім та Титу три п'ять. Євангеліє звучить так: «Віруй у Господа Ісуса і спасешся». Дії шістнадцять тридцять один. А не так: «Віруй у Господа Ісуса і співпрацюй з перетворюючою благодаттю, і тоді спасешся». До свого спасіння ми не додаємо нічого, крім гріха, ніяких заслуг, крім Христових. Тому для виправдання не було нічого, крім однієї віри. По-п'яте, зробивши такий акцент на необхідності віри, катехізис пояснює, що віра – лише інструмент нашого спасіння. Інакше кажучи, віра – це не те, що Богові в нас подобається. Якщо повторити строго, то нас виправдовує не віра. Віра – це той спосіб, яким ми приймаємо Христа, вступаємо в спілкування з Ним і отримуємо всі Його блага.
Важливий об'єкт нашої віри. Коли ви йдете по замерзлому озеру, то не ваша віра утримує вас від провалення у воду. Так, потрібна віра, щоб стати на лід, але саме об'єкт вашої віри, тридцятисантиметровий лід, зберігає вас. Віруйте в Христа всім серцем, але не віруйте у свою віру. Ваша довіра Христу буде переважати припливи і відливи. Тому спирайтеся на Ісуса Христа, а не на вашу віру в Нього. Адже Він помер заради нас і воскрес для нашого виправдання. Віруй у це і спасешся. До нових зустрічей, друзі!